Знову Олександр. Е, Хочу записати відео, але напевно не, не встигаю ніяк попасти в проміжутки. Е, Щодо налаштування реле. Я скинув відео два, дві частинки, що проблема вже й добу немає світла, постійно мигає, напруга мала. Пан Борис порекомендував змінити налаштування самих реле напруги. Я поміняв налаштування, але воно не, не допомагає. Ось є нижній поріг, ну, це є Novatek Electro, це є верхній поріг. По нижньому порозі я поставив сто двадцять вольт, сто двадцять вольт походу. І на всіх трьох, але все рівно менше сто п'ятдесят вольт і виключається весь будинок. Таке враження, що напевно якась є, якийсь є захист на самій лінії чи на самому лічильнику, який стоїть на опорі, який автоматично обмежує подачу напруги на весь будинок. Зідзвонився з сусідом, який поряд будинок. В нього такої проблеми немає, але бо в нього якась лінія інша. А по моїй вулиці є ще один сусід, його колега, теж дзвонить, і вже на гарячу лінію дзвонив, але в нього однофазний будинок, в мене трьохфазний вітер. І в нього так само блимає світло. То є, то немає. Тому не залежить від налаштування самого Novatek Electro. Не, то не важливо, о, появилася напруга. Зараз постараємося встигнути і показати. От, бачите, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто вольт. Беремо рычажок оцей. Так, зараз я подивитися і в камеру. О, бачите, крутиш, є, от сто двадцять вольт, я лишаю. Його зафіксували, це є нижній поріг. сто двадцять е, зафіксував. Тут сто, сто шістдесят вольт. Крутимо, сто двадцять вольт, лишаємо. Зафіксували. І третя фаза. Третя фаза. Ой, боже, не туди. Дивлюсь в одне місце. О, крутимо, сто двадцять вольт, лишаємо. Е, записано на камеру, що налаштування по нижньому порозі е, на трьох фазах сто двадцять вольт. Напруга, ви самі бачите, яка є. Е, дивимося, чи зміниться щось протягом декількох хвилин. Зараз має бути вже відключення постійне, ну не постійне, там планове. О, бачите, вимкнулося. Тому нижній поріг нічого не дає в налаштуваннях. Воно постійно блимає. Зараз вже є вісім тридцять від п'ятої години. Як тільки я починав відео, отака Гірлянда, я би сказав, би, за стільки часу, скільки я тут живу, я тут три, три роки постійно. Це вперше, що так довгий час і безперервно воно блимає і блимає. То було там разів три блимне, і далі все, все добре. А сьогодні щось, щось пішло не так з мережею, але було би доцільно почути якесь логічне пояснення. Головне, в обленерго на гарячій лінії кажуть, ми вашу скаргу прийняли, будемо розбиратися. Ніякої чіткої відповіді не дають. І знову ж таки, це ж не в кожному будинку таке відбувається. Лінія одна на вулиці, а в кого як. Пишіть коментарі, можливо, ще щось попробувати е, замінити. Я навіть і не знаю, е, на що ще подивитися. Якщо комусь інформація зайва, ну тоді не переглядайте. Кому була корисна, ставимо лайки. Ну і пишіть, що ще хочете, чи хочете дійсно побачити відео по даному щиті, що всередині і як воно працює. До наступних відео.